Я не жалкую про те, що було, я не можу вже змінити мого минулого, але я можу змінити теперішнє і змінити майбутнє. І я вважаю, що наше майбутнє має бути якомога більше українським.
Юля – блогерка з Одеси. Дівчина створює україномовний контент, а саме аудіогіди про місто.
Найголовніша ідея мого блогу – показати, що Одеса – українське місто, і моя позиція в цьому дуже чітка і тверда. І я часто наголошую на тому, що я взагалі за освітою філолог російської мови та літератури, що я народилася в Одесі і навчалася в російськомовній школі, я присвятила п'ять років російській мові в університеті.
Дівчина розповідає, хоче своїми проєктами показати, що історія Одеси набагато цікавіша і складає не двісті, а понад шістсот років. Прагне звертати увагу і на проблеми рідного міста. Свій перший аудіогід блогерка записала восени двадцять другого року.
Я зробила аудіогід спочатку для двадцятого трамваю, а потім трохи пізніше, майже напередодні Нового року, я виклала аудіогід по центру міста, по Одесі. Зробила його українською мовою, звісно, і моя ідея була в тому, щоб познайомити людей, які були, які вимушено переїхали до Одеси, показати їм, що місто українське, що воно вітає всіх.
Ідеї для проєктів Юля вигадує самостійно. Розповідає, знайти тему нескладно. Важче шукати час на реалізацію. Часто пропонує іншим блогерам, а також гідам та історикам долучатися до зйомок.
Разом з екскурсоводом, з Віолетою Дідук, ми робили екскурсію по кладовищу, по другому християнському, яке теж заслуговує на увагу, але чомусь воно не таке популярне серед екскурсій, хоча там дійсно дуже цікаво і є що послухати.
Дівчина каже, часто стикається з гейтом, проте до цього ставиться з посмішкою. Розповідає, з популярністю помітно зросла й кількість ботів, що пропагують російські наративи, та кажуть повертатись у своє село. Такі коментарі блогерка почала видаляти, щоб не поширювати російське ІПСО в українському інфопросторі.
Якось я робила відео, запитувала у людей на вулицях, хто є справжній одесит. Мені сподобалася відповідь однієї дівчини, що вона сказала, справжнього одесита можна відрізнити по сарказму і гумору. Мені здається, що в мене з цим якраз все як треба, тому що сарказм – моє друге ім'я, інколи буває, не всі розуміють це, на жаль.
Завдяки своїй роботі Юлія стала офіційним амбасадором двадцятого трамваю. Планує надалі розвивати свій блог та запрошувати до співпраці інших активних людей міста. Зазначає, прослухати існуючі аудіогіди можна безкоштовно на стримінговій платформі SoundCloud, ввівши у пошуку «Очеретяний трамвай» або перейшовши за ку ар-кодом. Ксенія Кулашкіна, Перший міський.